На календарі перший день осені, 1 вересня. І це Капрі NEWS – найактуальніші новини нашого регіону. В студії для вас працює Владислав Кухлевський, і сьогодні ми з моїми колегами працювали над наступними темами. Мешканці мікрорайону Сонячний бідкаються на відсутність водопостачання.
Звоним на Шахтерский, вода есть, на Южном вода есть. У нас воды нету. И так за целый день не пошла, я даже стакана воды не набрала.
Де придбати та скільки коштують генератори у Покровську?
Цены от 10 тысяч и до 69. Ну, 69 тысяч — это дизельный, это самый дорогой генератор.
В Україні позбавлятимуть права на опіку в разі відмови від евакуації.
Орган опіки та піклування приймає рішення про припинення влаштування таких дітей, і служба у справах дітей разом з соціальними партнерами буде евакуйовувати дитину.
До волонтерських медбригад, створених за ініціативи Сергія Андрійченка, долучилися і мешканці Родинського.
Мы не знаем, что будет сегодня, не знаем, что будет завтра и как оно будет, что будет и куда бежать. Добежать даже с поселка с нашего, добежать до больницы практически невозможно.
Діти з Покровська відвідали табір у Чехії.
Європейська спільнота дуже активно залучилася до організації оздоровчих процесів для дітей України.
День знань – нова сторінка в житті кожного учня.
Как все бегали с уроков. <laughs> Только это могу вспомнить, если честно. Ну и в целом у нас был класс очень веселый, позитивный, все дружные. Очень скучаю за этим.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Війська Росії за добу обстріляли 13 населених пунктів Донеччини. Загинули мирні мешканці. Окупанти накрили вогнем міста Авдіївка, Бахмут, Мар'їнка, Торецьк, СМТ Північне та Південне, села Орлівка, Максимільянівка, Георгіївка, Роздольне, Первомайське, Воскресенське, Карлівка. Рашисти били з артилерії, реактивних систем «Град», «Ураган». Загалом зафіксовано 17 ударів по Донеччині. Ворожі снаряди влучили в житлові будинки та район водосховища. Знищено та пошкоджено 11 цивільних об'єктів, 8 осель, гараж, автомобілі. Поліцейські зібрали доказову базу щодо кожного воєнного злочину окупантів.
Ворог обстріляв Бахмутську школу-інтернат. Як зараз виглядає навчальний заклад? Дивіться у наступному сюжеті.
Російські окупанти продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру. Доказом тому є Бахмутська місцева школа-інтернат. В цю школу прилітали ракети більше 5 разів.
Вибиті вікна, зруйновані стіни, пробита стеля. Усе це наслідки постійних ракетних ударів по території Бахмутської школи номер 24. До повномасштабного вторгнення в цій школі навчалося понад 600 учнів. Зараз через активні бойові дії усі вихованці цього навчального закладу змушені навчатися дистанційно.
Попри усі заяви агресора про завдання ракетних ударів тільки по території військових об'єктів, цивільна інфраструктура в Бахмуті постраждала найбільше.
Каждый день обстрелы, обстреливают и инфраструктуру, и жилые дома, и сколько пострадало уже у нас зданий, и разрушенные, и окна повылетали, и стены разрушены.
Вже 2129 українських закладів освіти постраждали від бомбардувань та обстрілів. 216 із них зруйновано повністю. Ця статистика щодня змінюється. Ворог нещадно руйнує дитячі садки, школи, коледжі та університети. Але ми впевнено крокуємо до перемоги та віримо, що освітня інфраструктура буде повністю відновлена та все буде Україна.
КП «Покровськводоканал» інформує, що від КП «Вода Донбасу» надійшло повідомлення про проведення ремонтних робіт на водоводах «Західний» та «Північний», через що водопостачання споживачів Покровської громади припинено. Подача води у певному обсязі відновиться після усунення аварійної ситуації. В ніч з 31 серпня на 1 вересня під обстріл знову потрапило місто Курахове. Про це повідомили у міській раді. Пошкоджень інфраструктури немає, загиблих та постраждалих, на щастя, також. Мешканці мікрорайону Сонячний бідкаються на відсутність водопостачання. У ситуації розбиралися мої колеги.
Слезно, больно и обидно, и плакать хочется.
Саме так описує ситуацію з водопостачанням мешканка будинку номер 6, що в мікрорайоні Сонячний. Вода у кранах стала для неї та її сусідів справжньою розкішшю. Але куди б не зверталися жінки, скрізь чули відмовки.
Вода везде пошла по всем микрорайонам, по нашему микрорайону воды не было. Мы обращались, звонили, что по поводу воды. Они сказали, у нас не выдавливает, ну, не выжимает давление.
Главное, дадим воду, ждите, будет вода. Вода пошла буквально несколько минут, и все. Струечка вот такая вот, чуть ли не волосинка. У меня на первом этаже я не могу набрать воды. Что говорить тогда за высшие этажи?
Звоним на Шахтерский, вода есть, на Южном вода есть. У нас воды нету. И так за целый день не пошла, я даже стакана воды не набрала.
За неделю я ни разу не могла постирать. Разве это, наверное, у свиней и то лучше моют и за ними ухаживают, чем за людьми.
Невдоволені жінки, кожна зі своєю життєвою історією, кажуть, жити у таких умовах дуже складно.
Четвертый этаж. У меня лежит парализованная мама 94 года. Вода постоянно нужна, круглосуточно. Воды нет.
Воду везде включает, у нас насос не качает, не выжимает, не дожимает. И постоянно, постоянно вот эта проблема, это не, ну, невыносимо.
Ну сколько можно? Мы вообще не помыться, не постираться. Ну это издевательство над нами, честно. Особенно, ну если вот маленькие дети, ну старики тоже ж не могут, вот, ну не могут сюда тоже ж бегать за этой водой, на пятый этаж носить.
За роз'ясненнями з приводу ситуації, що виникла, ми звернулися до керівництва Покровськводоканалу. Там нам відповіли наступне.
Значит, перебои с водой по микрорайону Солнечный связаны с тем, что на город поступает очень мало количества воды. Микрорайон Солнечный находится географически и по нашим, значит, сетям в самом конце. Поэтому просто-напросто туда воды не хватает.
Юрій Перепелиця зазначив, що обсяг води, який надходить до міста, зменшився вдвічі. Працівники води Донбасу наразі намагаються вирішити цю проблему, але коли ситуація з водою стабілізується, чіткої відповіді не надав. У той же час жительки мікрорайону Сонячний кажуть, що обурені таким ставленням до себе з боку місцевих чиновників.
Плохо, плохо. Он так крутнул хвостом и уехал на Киев. Ему здесь ничего не надо, лишь бы хапануть побольше. Очень плохо. Они на нас ноль внимания.
Можливо, це чергове випробування на витривалість для мешканців від покровських керманичів. Чи такими діями вони спонукають людей залишити громаду? І чому у черговий раз проблеми людей лишилися поза увагою можновладців? Продовжуємо шукати відповіді на ці питання. Марія Горбачова, Чепіль Даніїл. Спеціально для Капрі Ньюс.
Міноборони пропонує зробити військовий облік жінок добровільним. Відповідні пропозиції змін до закону про військовий обов'язок і військову службу вже передано до Верховної Ради. Йде робота над законопроєктом, повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, на сьогодні немає гострої потреби суттєво збільшувати кількість жінок на військовому обліку. Разом із тим залишається потреба в спеціальностях та фахівцях медицини, радіотехніки, харчових технологій. Останнім часом попит на генератори серед мешканців Донецької області значно зріс, адже через бойові дії часто виходять з ладу електромережі. А чи можна придбати генератор у Покровську? На пошуки прибору відправилась моя колега Анастасія Бурковська.
Перебої з енергозабезпеченням уже стали буденністю для мешканців Донецької області, тому мешканці змушені шукати альтернативні джерела постачання енергії. На допомогу прийшли генератори. Як правильно обрати та скільки доведеться витратити на генератор сьогодні? Ходімо дізнаватись.
Цены от 10 тысяч и до 69. Ну, 69 тысяч это дизельный, это самый дорогой генератор. Чтобы было понятно, район скачков. Хороший генератор стоит 27 тысяч, ну, допустим, или 22. Но, допустим, если китайский аналог алюминиевый будет весить 36 килограмм и на нем будет написано 3 киловатта, но он их просто не выдаст, да, то медный аналог будет весить, допустим, 45 Килограмм, он выдает уже 2,2 киловатта. А 2, 57 килограмм, и он уже выдает 4,4 киловатта.
Який генератор обрати та скільки коштують аналоги?
Допустим, хороший генератор, он отмечается в киловольт, не в киловольт амперах, а в киловаттах. И первый, самый главный нюанс, он должен быть обязательно медным. Есть, допустим, генераторы с алюминиевой обмоткой и есть генераторы с медной обмоткой. Алюминиевая обмотка, она тоже снаружи желтая, потому что это алюминий обмедненный, но их легко определить, они сразу идут меньшего веса. Допустим, алюминиевый генератор весит от 36 килограмм там, до 40.
У хороших генераторів, на відміну від аналогів, з'являється дисплей, на якому показано вольтаж, кількість герц та кількість мотогодин, яку вони напрацьовують.
Герцовка показывает, при какой мощности можно использовать генератор, чтобы у вас заходила правильно синусоида в дом, и чтобы выдавал он правильную синусоиду. Все работало четко, лампочки не моргали, там, телевизоры там не выключались постоянно.
Китайські аналоги цих складових не мають, проте вони дешевші.
Есть, допустим, аналоги в районе там 7 киловатт, 6,5 киловатт, естественно, они весят больше. А вот обратите внимание, если, допустим, в китайцах пишут модель 8500 W, да, что это такое? Это не киловатты, это просто модель. Они, ну, типа, на нашего человека как рассчитывают? Он не дочитается. Тут напишут в киловольт-амперах. Далее идет такая проблема. Есть розетка на 380, есть розетка на 220. Если есть розетка на 380, можно только треть мощности снимать с розетки на 220. Если, допустим, человек купил генератор такого плана, дал нагрузку именно на одну фазу, генератор у него сгорел.
Олександр зазначає, що генератори купують майже кожного дня.
Люди боятся остаться не без света, а без отопления, потому что у многих идет завязка на том, что у них стоят твердотопливные котлы, и твердотопливный котел не может работать без турбины и не может работать без насоса, который качает воду по системе, или будет просто-напросто взрыв или разгерметизация котла.
Магазин «Техноресурс», що знаходиться на центральному ринку, працює з 8 до 14 години дня. Також замовити безкоштовну доставку або отримати консультацію можна за номером телефону 066 37 00 37 2.
У застосунку «Дія» українцям тепер доступні електронне пенсійне посвідчення, посвідка на проживання, документи англійською та шеринг авто. Також знову стала доступна функція сплати штрафів від патрульної поліції, яка була призупинена у лютому. В Україні опікунів позбавлятимуть права на опіку в разі відмови від евакуації. Більш детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
23 серпня цього року відбулися зміни у чинному законодавстві України щодо охорони прав дитини, а саме щодо обов'язкової евакуації дітей. Внесені наступні зміни щодо дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, в яких виховуються діти, Які відмовляються від обов'язкової евакуації, повинні скласти відмову, яка затверджена відповідною постановою. Служба у справах дітей звертається до органу опіки та піклування з відповідним клопотанням. Потім орган опіки та піклування приймає рішення про припинення влаштування таких дітей, і служба у справах дітей разом з соціальними партнерами буде евакуйовувати дитину до місць більш безпечних територій України.
Перелік місць, куди будуть евакуйовувати дітей, буде встановлювати Національна сервісна служба України.
Зараз на території Мирнограда мешкає 68 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з яких 8 виховуються у 7 прийомних сім'ях.
З 30 вересня служба у справах дітей розпочне свою роботу щодо роз'яснення громадянам важливість евакуації. У випадку відмови від евакуації будуть вживатися відповідні заходи.
До волонтерських медбригад, створених за ініціативи Сергія Андрійченка, долучилися і мешканці Родинського. Подробиці далі. Близько місяця тому за ініціативи депутата Покровської міської ради Сергія Андрійченка та його команди у Покровську почали створювати волонтерські медичні бригади. Працівники лікувальних установ та медики на пенсії об'єднуються заради однієї мети – надати першу домедичну допомогу людям у разі надзвичайних ситуацій. На сьогодні такі бригади вже були створені у центрі Покровська, у мікрорайонах Південний, Шахтарський, Сонячний, на Динасі. До них доєдналися і небайдужі мешканці Родинського.
Что-то случится, медикаментов нету. Чем лечить, неизвестно. А что дальше будет, тоже неизвестно. Если выезжают, все вывозят.
Володимир Жанович взяв ініціативу в свої руки та зателефонував на гарячу лінію команди Сергія Андрійченка. Його донька та сусідка мають досвід роботи і готові допомагати людям.
Медсестра, у нее опыт работы. У меня дочка работает в Красноармейской приемном покое тоже. Сейчас она на работе находится. Будет же проживать с нами и медицинскую допомогу в любом случае они на пару с Ларисой Панченко окажут.
Я медсестра для детских учреждений. Я проработала в детском саду медсестрой. Первую медицинскую помощь оказать могу, потому что это, ну, если детей учили чему-то, или нас для детей учили, естественно, взрослых мы тоже знаем.
Мешканці Родинського кажуть, що такі волонтерські бригади мають бути у кожному районі нашої великої громади, адже за вікном йде війна. І дякують Сергію Андрійченку за небайдужість до людей.
Мы не знаем, что будет сегодня, не знаем, что будет завтра и как оно будет, что будет и куда бежать. Добежать даже с поселка с нашего, добежать до больницы практически невозможно. Очень это нужное такое дело, которое действительно вот так вот случается. Очень часто бывает такое, что случается у нас на поселке, бегут люди.
Спасибо большое Сергею Андреевичу, потому что у нас на одной этой улице остались одни пенсионеры.
Нагадаємо, що ознайомитись з переліком волонтерських медичних бригад та з їхніми контактними телефонами можна на сайті телебачення Капрі та на сторінках команди Сергія Андрійченка в соціальних мережах. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Родинського спеціально для Капрі Ньюз. В евакуаційному поїзді Покровськ-Дніпро-Львів допомогли з'явитися на світ ще одному українцю. На під'їзді до станції Козятин, Вінницька область, провідниця Анастасія звернула увагу на те, що у вагітної 22-річної пасажирки з Донбасу почали відходити води. Начальниця поїзної бригади Лариса моментально з'явилася з черговим по станції Козятин та замовила швидку. Жінку передали медикам, а вже згодом стало відомо, що вона народила здорового хлопчика. Діти з Покровська відвідали табір у Чехії. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Діти з Покровська відвідали табір «Обрій надії» поблизу селища Богуславіце, Чешська Республіка. Ця подорож відбулася завдяки проєкту «Скаути для України». Програма передбачала не тільки відпочинок, а й надавала можливість взяти активну участь у вихованні дітей та впровадити українські традиції.
Україно-чеський проєкт під назвою «Обрій надії» виник завдяки тому, що європейська спільнота дуже активно залучилася до організації оздоровчих процесів для дітей України, які страждають від російської агресії.
Всього з України поїхали відпочивати 29 чоловік. З Покровська відвідали табір 5 дітей і 2 супроводжуючих. Як зазначає Наталія Василівна, що ні вона, ні представник чеського табору не очікували, що їхнє сумісне перебування буде таким цікавим.
Чекав, що приїдуть функціонери скаутські там якось, а зустрівся з людьми, які напряму працюють з підлітками, з дітьми, і вони були дуже задоволені цим, тому що ми привезли національні українські ігри, традиції, варили борщі, спілкувалися на державній мові. Ми показали День Незалежності, в нас якраз співпало. Ми були на заході, діти чудово, чудово провели цей день. Це було, от кричало з усіх і відношення, і спілкування, і все те, що вони готові були для нас зробити, все можливе для того, щоб ми почували себе там комфортно.
Діти також з задоволенням ділилися спогадами про відпочинок.
Це був мій перший табір у Чеській Республіці та перший табір, у якому мені довелося виконувати роль скаут-лідера. Я був наймолодшим скаут-лідером в цьому таборі та найдорослішим хлопцем. Мені доводилося виконувати всю тяжку працю. Але нам дуже допомогли чехи, та це було дуже чудово.
В цьому таборі я познайомився з багатьма дітьми, які приїхали з усієї України, та допоміг їм розвити їх навички.
У нас було три екскурсії, що подарували нам яскраві емоції. Перша екскурсія була до зоопарку, де ми побачили багато різноманітних екзотичних тварин. Другий виїзд був до старовинного замку, де ми змогли побачити, як раніше жили люди в Чехії, і трішки дізналися про саму історію Чехії. І третя екскурсія в нас була до надзвичайно красивого костелу, де ми поринули у духовність і теж дізналися про історію.
У компанії однолітків і енергійних досвідчених вихователів діти отримали велике задоволення від відпочинку.
Мені дуже запам'яталася сама відбудова Чехії та така скаутська, дружна, любляча коло, як родина.
Познайомилась з багатьма людьми з різних міст України, і вони для мене була як одна родина, вони назавжди в моєму серці.
Мені там дуже сподобалось. Я познайомилась з новими друзями. Одного дня ми їздили до басейну. Там було дуже круто. Ми їздили з горок, спілкувалися та грали в ігри. З 16 серпня в мене був день народження. Мене там всі вітали, дарували приємні подарунки. Це було дуже круто. Обов'язково ще туди приїду.
Кожного дня займалися корисними справами, іграми з урахуванням примх погоди, виживали, в'язали вузли, кожен собі зробив оберіг з кременю на згадку, а також оставили спогади і про Україну у вигляді ляльок-мотанок.
Показували майстер-класи, якраз які пов'язані з традиціями, скаутськими традиціями і національними традиціями. Неймовірний успіх мали обереги, які показувала Вікторія Дворянчикова. Вони вже ці обереги почали подорожувати по Європі, бо вона перед цим була у польському проєкті і теж з цим майстер-класом. І вже дуже багато світлин у стрічках, які ось показують цю нашу традицію, традицію українських оберегів.
Табір «Обрій надії» став для українських підлітків прикладом дружніх відносин великої європейської родини. Сподіваємось, що діти з Покровська будуть ще мати таку можливість відвідати сусідні країни та гідно представляти свою державу.
На Донеччині відбулася церемонія спецпогашення марки від Укрпошти. Цього разу марковий аркуш присвячений найвідомішому псу країни – Патрону. На аркуші 8 різних за сюжетом марок. Придбати марку можна у всіх міських відділеннях Укрпошти та на її офіційному сайті. Частину коштів від продажу піде на купівлю машини механізованого розмінування на дистанційному управлінні та допомогу притулкам для тварин.
Сьогодні, 1 вересня, школи Покровської громади відкрили свої двері в дистанційному режимі. У зв'язку з тим, що частина населення евакуйована, кількість дітей зменшилась. На сьогодні вона становить 8579 учнів. В громаді функціонуватимуть 20 шкіл. Про найголовніше свято всіх учнів та вчителів дивіться у нашому наступному сюжеті.
Сьогодні відзначається День знань. Перш за все, це свято викладачів та вчителів, студентів та учнів, батьків, наших друзів і в якійсь мірі навіть свято, яке якимось неймовірним дивом об'єднує всі покоління. Саме День знань завжди був яскравим, емоційно насиченим та дуже зворушливим. Адже випускники вже розуміли, що таке свято у школі для них є останнім. А першокласники відкривали для себе нову сторінку, де все вперше – перший дзвоник, перша вчителька та перший урок. Зазвичай навчальний рік відкривають святковою лінійкою і даруванням квітів вчителям. Голосно звучить урочиста музика, звідусіль лунають теплі слова, і кожне дитяче серце, хвилюючись, відгукується на заклик першого дзвінка. Віршами, танцями, співами вітали наймолодших школярів їх старші колеги. На жаль, цьогоріч свято 1 вересня не буде таким, як завжди. Адже через жахливі події на теренах нашої держави більшість учнів святкуватиме його за екранами гаджетів. Але ж дещо залишається незмінним, бо діти, як і раніше, відчувають велику кількість емоцій через День знань та початок нового навчального року. Адже дехто сумує за однокласниками та вчителями, хтось хвилюється через початок нового навчального року. Та, звісно ж, більшість не хочуть, аби літо закінчувалось.
Ну, хотелось бы больше в школу, но из-за ситуации приходится дистанцию. Одноклассниками скучаю, конечно. Ну, хотелось бы собраться всей компанией.
Даже не знаю. И плохие, и хорошие. Потому что я, возможно, по телефону своих друзей увижу, одноклассников.
Немного грусть то, что учителей не встретим. Как все бегали с уроков. <laughs> Только это могу вспомнить, если честно. Ну и в целом у нас был класс очень веселый, позитивный, все дружные. Очень скучаю за этим.
Снова учебный год, опять стараться в мыслях, ну, в мечтах. Онлайн более удобный, но более практичнее именно офлайн.
Хочется в школу, хочется учиться, но как бы немножко страшновато. То, что отвыкла за 3 месяца.
Офлайн хочется, конечно, хочется. Там и списать можно, и узнать информацию подетальнее, ну и все остальное.
Много чего будет нового, там много предметов. Да, также я, ну, скучаю за одноклассниками. Грустные эмоции есть. Ну, начнется школа, надо будет учиться, рано вставать.
Команда телебачення Капрі вітає всіх учнів, учителів та батьків з Днем знань. Нехай цей навчальний рік подарує вам безліч позитивних емоцій, можливостей проявити свої здібності та таланти. Бажаємо твердих знань і високих успіхів, добрих товаришів і нескінченного ентузіазму, активної діяльності і міцного здоров'я. Зі святом вас!
Привітали своїх учнів і вчителі Покровської громади, які відправилися боронити нашу державу у війні з агресором.
Дорогі наші діти, ми хочемо привітати вас з початком нового навчального року та побажати терпіння та наснаги,
міцного здоров'я.
Бажаємо вам, щоб ви не чули звук сирени, а тільки дзвоник з уроку.
Перемога буде за нами. Слава Україні!
І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, 2 вересня. У Покровському районі похмурий ранок зміниться ясним днем, але увечері небо знову затягнеться хмарами. Без опадів. Температура вдень плюс 23, а вночі плюс 13. Отже, на цьому все. Ще більше інформації ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі Телебачення Капрі. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. Побачимось вже завтра. Все буде Україна!